Welcome to Ukraine, сука!
Вітаю, шановні пані та панове! Сьогодні ми повернемося в 2015 рік. Так-так, в той самий рік, коли трава була зеленіша, Україна потроху оговтувалася від подій Революції Гідності, шоколадки Рошен були смачніші і, найголовніше, дешевші, але все ще продавалися за поребріком. Нацистська федерація тоді вже не приховувала своїх імперських намірів щодо України. Віктор Федорович Янукевський вже давно зібрав частину награбованого в українського народу майна і втік на Росію давати інтерв'ю НТВ, розповідаючи про злий захід, який влаштував Майдан. Але мова сьогодні не про це. В цей насичений рік за підтримки ментівського управління міста Старий Оскол, чи Оскіл, чи мені тупо поєбать, як там називаються міста рашистів, було випущено імпортозаміщення нормального короткометражного кіно. Коротше, ближче до суті, але спершу треба жмякнути на кнопку підписатися та що є сили вдарити в дзвін. А тепер нарешті можна починати. Отже, те, що на Росії вважають короткометражним фільмом під назвою «Закладчиця». Хронометраж 12 хвилин, історія однієї Світлани. Швиденько пробіжимося по сюжету. Відос відкривають кадри вокзалу і суворий напис «Засновано на реальних подіях».
Уважаемые пассажиры, продолжается посадка на скоростной поезд номер 159.
Далі в кадрі з'являється головний герой, типовий руський Іван, який дембільнувся з армії і приїхав у рідний Зажопінськ. Скоріше за все, для того, щоб проводити нескінченні вечори у компанії зариганів на лавочці, утримуючи рівень алкоголю в крові близько 2,5 промілі на постійній основі. Ну коротше, наш хранитель скреп зустрічається на вокзалі зі своїми кентами і відбувається наступний діалог.
Андрюха, привет! Пришел, наконец-то, ё-моё, какие ты.
Как я без вас 2 года.
2 года. Рад, что ты приехал.
Брателло!
Ну а что, какие планы?
Ну не знаю, пока обоснуюсь пока.
О, давай к нам, у нас есть
Ну, Ну подумаю, парни, подумаю, пока не знаю.
слушай, давай правда к нам.
Поживем, увидим. <laughs> Надо пока тут погулять.
Ну, давай, думай, думай, думай.
Акторська гра на рівні. І якщо ви ще не вимкнули цей відос, то ви круті, дякую вам, не залишайте мене самого з цим. Далі майбутнє неякісне добриво іде додому і зустрічає ще одного свого кента, який пішов не тим шляхом.
Андрюха! Здорово!
Пашка, ты что ли?
Ну а кто?
Нормально у тебя машина.
Так давай садись.
Ескобар місцевого розливу відразу пропонує Ваньку стати справжнім наркос, але отримує миттєву відмову.
Дружище, со школы не виделись. Как жизнь? Рассказывай.
Да вот, Паш, с армии вчера вернулся. Работу ищу. Я смотрю, ты нормально поднялся. Ты бизнес замутил, что ли?
Да есть одна тема. Не хочешь заняться?
Ты чё, Паша, убери.
До речі, особливу увагу у цьому фільмі я особисто звернув на розруху навколо. Через бюджет в 2 українські копійки чи декілька мільйонів російських дерев'яних вони просто не можуть собі дозволити нормальні декорації чи знімальний павільйон. І ми можемо насолоджуватися краєвидами сверхдержавного величчя. Ну подивіться, це ж просто кайф. Їм було настільки похуй, що вони навіть не шукали якісь більш-менш місця для зйомки. Ой, я забувся, на Росії таких не існує. Ну і звісно, просто неймовірний запис звуку. Коротше, принциповий головний Іван не хоче бути наркос і робити кеш. Він обирає службу в міліції, щоб, напевно, кришувати свого шкільного кінта і не боятися арешту.
Разрешите, Лариса Николаевна?
Сейчас, секунду, ожидайте, пожалуйста.
Хорошо.
Татьяна Александровна, необходимо исполнить.
Разрешите?
Да, здравствуйте.
Здравствуйте. Лариса Николаевна, меня зовут Андрей.
Мгм, слушаю вас.
Недавно демобилизовался с вооруженных сил и хотел бы служить у вас в полиции. Документы.
Мгм. Очень хорошо. Мгм. Присаживайтесь, пожалуйста.
Спасибо.
Ваня обирає шлях справжнього скрепного узького воїна, тобто пиздити бабок і дітей дубінками на мітингах. Також фільм наповнений місцями ну дуже недоречною хвилюючою музикою. Ну реально, нащо вставляти цю дичину в епізод з влаштуванням головного героя на службу? Потім йде епізод з пошуком кашкету, який якби олюднює Івана. В нього є дружина чи дівчина, яка дуже хвилюється за нього.
Потерял что-то?
В реальному житті ми всі прекрасно знаємо, як дружини переживають за російських військових, вимагаючи від них скорішої смерті, бо мільйон російських дерев'яних на дорозі не валяється. Такі наївні, вони думають, що Путін не запише їхнього героя в зниклих безвісті. Так, я відволікся, далі к тому, що називають фільмом. Ну і далі починається повна дичина. До речі, згадки про старооскольського Ескобара більше в фільмі не буде взагалі. Тепер ми вже слідкуємо за парою закладчиці Світлани і якогось там водія. Вони беруть товар і їдуть до якогось падіка. І Свєтка розкладає добро по ничкам. Потім ми дізнаємося, що вся справа в солях, і нам візуалізують, як вони впливають на людей. І нарешті, по всім завітам американських бойовиків починається погоня зі спайсом, пушками і мусорами.
Предупреждаю тебя, будем стрелять сейчас, останавливайся справа! Сейчас будем стрелять, первое предупреждение! На законные требования остановиться, не реагируем!
І далі фантасмагорія з правом видати речовини, наче в відділку катувань не проводять обшук. А то з таким успіхом у Свєтки в теорії міг опинитися калаш, але такий сюжет їх бюджет би не потягнув просто.
Светлана, у вас есть право выдать имеющиеся запрещенные в свободном гражданском обороте вещества добровольно. В случае добровольной выдачи вы освобождаетесь от уголовной ответственности, если в ваших действиях не будет усмотрено иного состава преступления.
Ну коротше, Світлану дуже довго ведуть у камеру, закривають там. Потім цей чел, який її вів, знімає маску, і це опиняється наш головний Ваньок. Яка несподіванка, сюжетні повороти рівня Крістофера Нолана, а може навіть і вище. Потім якісь мінти дивляться паспорт Світлани і з'ясовують, що їй на той момент всього 20 років. І навіть тут вони виставили російську міліцію як збіговисько піздунів, бо тітка їй сказала: віддаси товар і уникнеш кримінальної відповідальності. Ось такий короткометражний крінж вийшов за підтримку МВС Росії. У місті мені тупо поїбать, як там називаються міста рашистів. Мої висновки. Відос дуже кумедний, але не раджу дивитися оригінал, щоб не накручувати у МВС Росіюшки переглядів. Для мене дуже незрозумілим залишається перехід від кента по школі до Світлани, тому що у даній роботі все виглядає так. Іван дізнається про бізнес свого знайомого, стає ментом, починає полювання на кладменів свого знайомого, ніяк не наближаючись до самого шкільного товариша. То що, це виходить на Росії настільки тупі, що вони навіть в агітку від міліції додають один з різновидів корупції, а саме кумовство. Це дуже смішно. Видно, у відділку навіть не дивилися, що вони там висрали. Всі персонажі дуже картонні, але чого можна було очікувати від такого рівня кіно? На цьому в мене все, але не забувайте, що добро завжди перемагає зло. Тримаємося і разом до перемоги, мої любі. Слава вільній та незламній Україні, слава нації, пизда Рашистській Федерації.